На території міста Львова, Сколівського та Миколаївського районів Львівщини завершилися національні змагання із гірських автоперегонів. Чемпіоном України серед аматорів у національній серії «Карпатські вершини» став коломиянин Микола Наговіцин.
Гірське раллі серед аматорів щороку проводить Автомобільна федерація України та Галицький клуб під егідою Міністерства молоді та спорту України. Особливість перегонів полягає в тому, що стартують учасники у підніжжя гори, а фінішують на вершині. Переможців категорії визначали за найбільшою кількістю балів, здобутих у 6 етапів, які відбулися протягом року. Микола Наговіцин тричі приїхав першим та двічі другим.
Зайняв перше місце в чемпіонаті України, хоча я не був на всіх етапах, але був з шести етапів, я приймав участь в п'ятьох. Значить, відповідно до цього не тільки потрібно мати навички водіння, але знову ж таки потрібно і мати потужний автомобіль, якби там не було, тому що все йде в підйом, і на менш потужному автомобілі, якби ви не їхали, ви все одно не доїдете туди.
Підготовка до змагань забирає багато часу та сили і вимагає неабияких навичок у водінні. Це спорт, який дисциплінує на дорозі, каже досвідчений автогонщик. Тільки завдяки спонсорам, друзям та підтримці родини стало можливо взяти участь в карпатських вершинах та здобути перемогу. Автомобільний спорт погано фінансується, відповідно і не розвивається в нашому краю. Всі витрати на підготовку автомобіля, бензин та внески лягають на плечі аматорів.
Хотілося б у нас, щоб розвивалося більше і більше, але так як у нас коштів на це, бо це є серед аматорів, де я приймаю участь, то взагалі у нас немає ніяких меценатів, все стараємося своїми силами, своїми. В нас проводилися етапи раллі в Коломийському регіоні, і чомусь наше керівництво, не знаю як і з яких обставин, на цей рік, допустимо, відмовились. Хотів би закликати, і ми теж будемо до них звертатися, щоб більше віддавали перевагу і можливості для розвитку автомобільного спорту. Молодь не має чим зайнятися. Це, можна сказати, якби там не було, і активний відпочинок, і часопроведення з технічними умовами, які дають більш для розвитку.